Психологічна робота під час війни і ситуації, коли ти начебто живеш в тилу, але кожного дня йдуть військові дії, падають каби, гинуть люди, вона дуже відрізняється від, від того, як ми працювали, коли був мирний час. І тут треба бути дуже гнучким, десь більш людяним, тому що такі події, такі емоції, такі хвилювання, тобто всі ті ж проблеми, які були, вони і залишилися, просто вони ще додатково додався такий, можна сказати, загальний тривожний стан всіх людей, і дорослих, і дітей, і тих, хто виїхав з України, і тих, хто тут залишився. Тому я навіть не знаю, якщо ти не в цій ситуації, наскільки це можливо це впоратися з цим, наскільки можливо розуміти тих, хто в цій ситуації. Так, звісно, ми, психологи, не мають проживати все те, що проживає та людина, але дійсно це неймовірний досвід, він такий доволі важкий, він виснажуючий, він потребує більшої релаксації і довшого відновлення, але при цьому ти розумієш, що ти як риба в одному акваріумі з цими людьми, і вибудовані вже шляхи відновлення людей, відновлення родин, допомога дітям. Лікарі, які залишились в Україні, то вони також з нами в цьому акваріумі, і вони дійсно мають таке глибочезне розуміння ситуації, того, що відбувається. Я не можу сказати, що ті, хто виїхав, вони допомагають гірше. Зовсім ні, тому що, можливо, їх психологічний власний стан більш витриманий, можливо, десь менше часу потребує їх відновлення. Але є колеги, які за кордоном, і вони також проживають ці всі події, ситуації непросто, і десь, може, і буває якесь таке неспівпадіння або нерозуміння того, що відбувається. До чого я кажу це? Що коли ви обираєте собі фахівця, то, звісно, він сам має бути в максимально здоровому стані. Всі фахівці в Україні, вони всі живуть в умовах військового часу, да, і у них також вони, ну, ми всі звичайні люди, і у нас є також такі події. Але ми маємо максимально про себе турбуватися, щоб бути ефективними та дієвими для інших людей і для родин. Люблю Україну, люблю українців, підтримую. Ми таки проходимо непрості шляхи, але головне, щоб ми могли зберегти себе, свій моральний, фізичний стан, своїх дітей, своїх близьких, свої родини.